Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Вітаю! Ви ФОП першої чи другої групи і в електронному кабінеті бачите борг та пеню по єдиному податку. Не спішіть панікувати та сплачувати, давайте розберемо, за який це період. Або якщо ж ви ФОП, який перебуває та здійснює підприємницьку діяльність на тимчасово окупованій території, як тут бути з єдиним податком. Мене звати Жанна і я провідний бухгалтер компанії Ante Consulting Group. І в даному відео максимально допоможу вам розібратись в даній ситуації. Пам'ятаємо, що для ФОП першої та другої групи з квітня 2022 року по липень 2023 включно можна було скористатися пільгою по добровільній сплаті єдиного податку. Але нарахування по цьому податку зараховувалися в кабінет помісячно. І при поданні декларації за 2022 рік ці нарахування повинні були б зникнути. Проте в деяких ФОП вони залишились і навіть почалась нараховуватись пеня. Для того, щоб знялися ці нарахування, вам потрібно подати заяву. Її можна подати електронно через кабінет платників податків у розділі «Листування з ДПС». Прикріплюємо детальну інструкцію, де можна це знайти в кабінеті. Заява пишеться у довільній формі, де в верхушці ви вказуєте назву своєї податкової, від кого ця заява, тобто від вас як ФОПа, і обов'язково зазначаєте період, за який потрібно зняти нарахування по єдиному податку та пеню. Також прикріплюємо фото можливого тексту для вашої заяви. Після того, як ви відправите її, прикріпите та підпишете, протягом 3 днів вам буде присвоєно реєстраційний номер для цієї заяви, і ви зможете його побачити у розділі «Вхідні документи». За цим реєстраційним номером ви можете телефонувати до своєї податкової та дізнаватися стан розгляду заяви. І після того, як інспектор внесе всі зміни, ці нарахування помилкові мають зникнути в кабінеті. Також для тих ФОП, які перебувають на тимчасово окупованій території, на сьогодні сплата єдиного податку залишається на добровільній основі. Але нарахування теж будуть падати щомісячно в кабінеті. І при поданні декларації за 2023 рік вони зникнуть, а у тих ФОП, які вони залишаться, потрібно буде теж подати заяву для зняття цих нарахувань. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Дякую за увагу!